Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами почали вчити тему у селі, in the country, та почали, е, почали е, е, слухати оповідання на фермі. Сьогодні ми продовжимо його слухати. Будь ласка. І так, Боб Шо жив у місті та, та його привітав його дядька приїхати до його села. І що, кого там побачив? Е, уперше Боб е, свійських тварин. Він хотів побачити усе. Bob's uncle мав багато роботи, і він, звичайно, встав, уставав п'ять годин уранці. One day Mister Smith asked Bob to the care of the little calf. Одного разу містер Сміт, містер Сміт попрохав Боба поухажувати за маленьким теля. Bob was happy. Боб був щасливий. The calf was so nice. Теля було дуже гарне. It was a very little and він дуже маленький and funny, і дуже, і дуже смішний. It had long, uh, long legs. Він мав довгі ноги. His eyes were big and brown. Його очі були великі та коричневі. They were in, they were so beautiful. Вони були дуже гарні. Bob gave the calf some milk to drink. Боб дав теля не, декілька молока пити. And some bread, та, не, не, та декілька хліба. And other things to eat, та другі речі їсти. He took him for a walk in the morning. Він повів його на прогулянку уранці. And in the afternoon. Та він гуляв з ним уранці та е, удень. Bob took good care of the calf. Боб дуже е, добре е, ухажував за теля. And the calf е, е, grew very quickly. Та теля росло дуже швидко. Bob liked the, the calf very much. Боб дуже кохав теля. And the calf liked him too. Та теля теж, теж його кохала. Бачите, які розумні тварини, да? It, uh, it always went with Bob wherever. Він був е, за Бобом ходив усюди. Bob went uh, soon they became very good friends. І вони дуже подружились. Bob learned to take care of the other animals. Боб також навчався е, ухажувати за іншими тваринами on the farm, на фермі.
When it was time to go back to town, Bob was very sorry. І коли треба було повертатися у місто, Боб дуже був, Бобу дуже було сумно. He went with his uncle to see all the animals and say goodbye. Що він зробив? Він пішов зі своїм дядьком по, по, ну, сказати усім тваринам до побачення. He was sure that the animals were very sorry too. Він був дуже впевнений, що тварини теж сумують за ним. And that they said goodbye to him in the animal language. І вони також сказали йому до побачення на своєї тваринської мові. Подобалося оповідання? Подобалось. А тепер з вами ще раз слова запиш... повторимо. Ліс, forest, mound, пагорб, farm, ферма, meadow, луг. Записали, да? І так, на слід, домашнє завдання вивчити слова у селі та пописати їх по рядку. До побачення, goodbye.